Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, не лякайте так.
А ми на зв'язку Борщівський край. І сьогодні ми будемо в Теребовлі опитувати людей, наскільки вони знають наш рідний Борщів. Так що переглядайте. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, не лякайте так.
Вас турбує Борщівський край. Ми тут сьогодні опитуємо людей, наскільки вони знають Борщів.
А я вас впізнала. Я на вас підписана в Тіктоці.
О, нічого собі, та? <laughs> Ви самі звідки?
Я дівчина Теребовлянська зараз.
А, а як вас звати?
Теребовлянсько-тернопільська Ірина.
Дуже приємно.
Але борщів я завжди, завжди взаємно.
Мене Максим.
Завжди, я кажу, борщів моє двоюрідне місце. І коли раніше питали, звідки, я казала з Борщова. Кажуть, ні, бо треба казати з Борщева. То зараз, як мене питають, кажу з Борщева.
Ну так, так, це буде правильніше сказано.
Насправді я в Борщеві працювала десять років на різних посадах.
О, нічого собі.
Про борщів.
То ми дуже гарно попали з вами.
Та. Про борщів знаю дуже багато, можу багато про нього говорити. Ну, всі знають, так, що Борщів славиться вишиванками, славиться борщем, славиться печерами.
Так, так, все вірно, так.
До речі, як до нас приїжджали іноземні в міську раду, іноземні делегації, ми завжди їх от водили.
Коли ви були там на посаді десь.
Так, так, в міській раді.
М. Ви десь е, працюєте, ось е, десь, може.
Так, я після Борщівської міської ради, у нас закінчилась каденція, і я приїхала в Тернопіль, працювала в обласній раді, але я вже дійшла до того, напевно, такого етапу, можна сказати, професійно виросла, що я звільнилася з обласної ради і відкрила свій офіс.
М. Угу. О, нічого собі, а що за офіс?
А не скажу, що за офіс. А знаєте чому?
А чо? Чому?
А пішли на каву і побачите, бо краще один раз побачити, як сто раз почути.
Ну так, це вірно. Що ми йдемо? Вже як так нас просять, то вже, вже як не не піти.
Я всіх не прошу, тільки борщівських пішли.
<laughs> А то, то все, йдемо. Все. Дуже дякую за запрошення. Так, ми вже прийшли в гості до пані Ірини. Ось в неї ось такий офіс, дуже гарний. Вона, як виявилося, працює адвокатом. Пані Ірина, от е, дякую вам за запрошення. Е, скільки ви вже ось в цій сфері е, працюєте, розкажіть нам, і е, які були у вас справи, чи ще не було, чи які зараз самі популярніші справи є.
Ну, дивіться, офіс ми відкрили цього тижня, але до цього я йшла дуже давно. Спочатку йшла думками, а потім вже почала якісь робити певні кроки. Взагалі, в юриспруденції я вже шістнадцять років. У мене були справи і в адміністративних судах, господарських, цивільних судах. Ну, зараз, розумієте, такий час, то багато є справ адміністративних з Т Ц К та С П. Ну, відповідно, війна внесла свої корективи, розлучення.
Ну, з Т Ц К то за, <laughs> зараз, напевно, всіх якісь є нюанси.
І багато звертаються до вас.
Е,
А хто, чоловіки чи жінки, чи по-різному буває?
е, Дивіться, як адвокат, ну скажу вам чесно, вже якщо третій день, так, я працюю, у мене було вже кілька консультацій, це стосувалося в основному майнових прав, житла і було одне Т Ц К.
Мгм.
Але до того моменту, поки я звільнилася з державної служби, складала іспити присяги адвоката, то, ну, в мене були такі безкоштовні консультації, це в основному розлучення, аліменти е, і спадкові справи, ну, яким я, в принципі, планую працювати.
Мгм. Також нам пані Ірина сказала вже, ну ми вже з нею більше так вже поспілкувалися, що вона працювала в Борщеві як юристом. Так, я все правильно кажу.
Я в Борщеві працювала в, в Борщеві, не в Борщові,
Так, в Борщеві.
в районній адміністрації юристом працювала.
Так. То це ви скільки років працювали?
Порахую, чекайте, п'ять років я там працювала юристом.
Доволі довго.
Та потім працювала в Борщові в міській раді, керуючись справами виконавчого комітету, але в підпорядкування входив юридичний відділ.
Мгм.
Якщо були якісь справи, то, звичайно, ми все в комплексі разом виробляли якусь позицію, кейс. І
Дивіться, так що кому треба консультація, ось пані Ірина може вам надати. Вона вже в нас дуже хороший спеціаліст.